Друзі, вітаю! Дональд Трамп заговорив про надзвичайний стан у Вашингтоні. Спікер каже Джонсон, що вони підкорюються Трампу і готові коритися його сильному лідерству і готові вводити санкції проти Росії, тільки Трамп дай команду. Ще мене обурила заява Сікорського. Дуже сильно обурила і вважаю антиукраїнською. Мовляв, збиті через діряве сито російські дрони над Польщею збили тільки три або чотири, пише The Guardian. Але Сікорський каже, знаєте, для України це був би стовідсотковий результат. От оці слова ми йому ще тисячу раз згадаємо. Для України ось це діряве сито, яке ви там збити не могли, ви кажете, для нас добрий результат. У нас статистика дев'яносто два — дев'яносто три відсотки по збиванню шахедів. Те, що ви боїтеся визнати, що вас атакували, а ваш президент атакує історичні подвиги минулого, <clears throat> це говорить не про нас, а про вас. Перше. Друге. Е, кажуть, давайте збивати над Україною. Так ви такі сильні, якщо для нас добре збити три дрони з двадцяти, то збивайте над Польщею краще. Збивайте над Росією краще. Тим більше, що Росія вийшла сказати, що навіть ваше збивання над Україною – це все одно війна з НАТО. Давайте все це проаналізуємо, тому що дехто зазнався і трошки пустився берегів. І веде себе не як дипломат дружньої країни, а веде себе як мамкін радік, який починає розказувати Україні, яка стікає кров'ю, речі, які може розказувати в пивбарі під Варшавою, а не розповідати це, приїжджати в Київ і показувати, які всі сильні, тільки Україна крайня. Зараз ми про це все поговоримо і зведемо в єдине, тому що мене дуже розізлила ця історія, і зараз я вам розкажу, як ми повинні їм на це відповісти. <clears throat> Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається, тим більше зараз буде інсайт по мирних перемовинах. Я бачився зі своїми американськими друзями. <clears throat> Друге, що я вас попрошу, це зробити донат. п'ятсот з хвостиком тисяч у нас є. Вчора ви трошки менше кидали. Видно, що відпочивали, але надіюсь, що відпочили, перезарядилися і готові далі боротися з росіянами вдовго. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень, якщо можете, якщо не можете, зробіть хоча б гривню або репост, це теж нормально. І ми з вами зараз збираємо на ловців шахедів, ми будемо вчити мобільні групи на реальних бойових дронах. Ми купуємо десять одиниць, чотири – це комплексні рішення, ще шість – це просто дрони до цих комплексів в тому числі. Навчимо кілька тисяч людей, далі вони підуть на поле бою. Тому зараз треба якраз пропрацювати. Будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо.
Дональд Трамп <laughs> каже, що буде вводити надзвичайний стан в Вашингтоні. Там дійсно був е- вибух криміногенної ситуації. Кілька губернаторів республіканців, дружніх Трампу, прислали йому своїх нацгвардійців. Він там трошки навів порядок, що називається. Каже, тепер нарешті всього за кілька тижнів все процвітає, всі тепер щасливі. Ну от і каже, можу федералізувати це рішення і ще продовжити там, наприклад, днів на тридцять. А зрозуміло, що це виглядає як виборча гонка. Загалом треба констатувати, вибори в Вашингтоні стартанули, всі думали, що це буде жовтень-листопад, але ми бачимо серію вбивств, ми бачимо якраз таки, в тому числі політичні вбивства, політичний цей violence, як вони його називають, от коли вбивають політичних активістів, коли вбивають, ну, от, просто на вулиці на камеру. Ну, от, це якраз таки вже, знаєте, енергія виборчої кампанії, грязної, важкої, ну, от, дуже конкурентної, але все-таки вже дуже виглядає, що вибори пішли. І те, що Трамп не перше вбивство за тиждень підняв на політичний прапор, теж говорить про те, що все не дуже просто. Дійсно йде важка виборча кампанія. Ну і якраз введення спеціального надзвичайного стану в Вашингтоні, він не має відношення там до зовнішньої політики, це все-таки більш політика внутрішня. Дональд Трамп якраз таки наводить порядок, демонструє, що ось республіканці справляються, демократи не справляються. Ну, типу, подивіться, як все класно відбувається. А, ну, це їхня внутрішня політика. По зовнішній він сказав, що готовий вводити, повторив цю свою стару мантру, що готовий вводити санкції, але просить, щоб європейці перші це зробили. Каже, не можна купляти стільки російської нафти, не можна робити все те, що ви там робили до цього. Треба все-таки а, вводити жорсткі санкції проти Китаю, проти Індії. От, і, власне, е, каже, що готовий робити зустріч між Зеленським та Путіним, бо, каже, вони так ненавидять нього. До речі, він каже, що не може збагнути, чому вони ненавидять. Дуже смішно це звучить, тому що не збагнути, чому а, ми ненавидимо їх, тих, хто прийшов на нашу землю нас вбивати і захвачувати цю землю. Ну, виглядає трошки дивно і сумнівно. От, але Трамп каже, ладно, поїду з ними, піду, скажу, типа, що хлопці, заспокойтеся, я вас примирю. Каже, ви ж знаєте, що я вже сім воєн зупинив. Тут, каже, думав, буде легше, йде тяжче, ну, але нічого, помирю. І з моїх джерел, якраз таки з Вашингтону прямісінько, кажуть, що росіяни навпаки понизили свою активність в переговорній групі. Загалом кажуть, що це можна констатувати як вихід з переговорів. Навіть журналістів забирають, деяких переговірників забирають, мінімально залишається от, певна комунікація, але сказати, що зараз це рівень активної фази переговорів, ні. Бачимо підйом до пасхальних свят, потім другий підйом і провал, потім другий підйом Аляска, і після Пекіну знову провал.
Ось це те, що зараз є. Просто це джерела дуже надійні, дуже високопоставлені, говорять, що росіян зараз в переговорах немає. Просто треба теж розуміти до заяв Трампа, просто яка зараз насправді ситуація. Джонсон каже, що готові вводити санкції, каже, ми можемо, ідея Ліндсі Грема дуже класна, ідея дуже потужна, прив'язати санкції до бюджету, без бюджету країна не буде, значить і автоматично введуть санкції. Це дуже не сподобалось Китаю, от, який сказав, що буде супер різка відповідь, якщо НАТО під тиском Сполучених Штатів прийме цей пакет санкцій. Ну, от, бачите, йде боротьба Штати за допомогою Європи і самі готові вводити санкції. Китай, який, ну, скажімо так, надихнув Путіна, будемо говорити м'яко, надихнув Путіна на ось такі удари по Польщі, а, власне, зараз не хоче, щоб на нього ввели санкції, і теж буде грати Росію. Росія тут прокладочна держава, ну, от просто шпага, якою, а, власне, ведуть боротьбу, і, власне, Росія стає ось такою вже маргінальною приблудою в світовій геополітиці, яка вже не має там своїх якихось, знову ж таки, бажання вбивати має, але не має сил це вести, і тому їй потрібна підтримка великих держав. Що відбувається далі? Медведєв каже, що якщо будете збивати, якщо будете збивати над Україною, то це все рівно буде війна. Типу, не думайте, бо Європа намагається переконати, що а, насправді збивання над Україною це е, нічого, все нормально. От, але, типу, росіяни вийшли, кажуть, ні-ні-ні, не нормально, ми будемо вважати це війною. Ну, в Європі кажуть, та ні, це ж типу над Україною, над Україною не шкода. А Радік Сікорський вийшов, теж каже, ми будемо збивати над Україною, війська туди не дамо. Ну, от, і польські війська не поїдуть в Україну. Чому? Тому що це небезпечно. От, їхні військові, які хочуть захищати Польщу, хочуть, щоб в безпечному. І загалом воювати з Росією треба в безпечних умовах. Ну, от, тому щоб, знаєте, ніхто не загрожував, тому краще воювати на словах. От, або краще взагалі не воювати. Вони по двадцять дронів шлють, а ми будемо голову в пісок ховати і казати, ні-ні-ні, цього всього не існує. Ми це все показалося, і це взагалі казкове мислення, давайте краще прикидатися, що цього всього немає. От, і знаєте, Сікорський, який приїхав сюди, просто ввів себе настільки марнославно, ввів себе настільки самозакохано, забуваючи, що війна вже на його території. І знаєте, що найгірше сталося? І Радіку це треба розповісти, бо він же хвалився перед Ілоном Маском, що в нього ж там суперполітичні знання, то йому треба трошки повчити, можливо, в Українську академію, от, можливо, в Могилянську, можливо, в Тараса Шевченка, можливо, краще Востріх хай піде, пройде курс політології. Вони з'їли російську наживку. Їх не вистачило досвіду зрозуміти, а в чому ж був замисел. І коли він в Києві каже, ну ми там, значить, ці дрони збивали, от, але знаєте, вони ж там були без бойового заряду, тому ми там все нормально, нічого не пошкоджено, все добре. А я вам ще вчора, позавчора казав, що ці дрони будуть спочатку без бойового заряду, потім трошки бойового заряду, потім багато бойового заряду. Широким масам буде все рів-, все рівно в цілому. Багато там того заряду, мало. Вони звикають, що дрони летять. Європейські політики звикають, що дрони летять. Ось все це демонстрація того, що польські еліти з'їдають війну з Росією, причому Росія буде бити, а поляки будуть боятися виходити, тому, відповідно, будуть пропускати просто голи в свої ворота. Це саме відноситься і до НАТО, це саме відноситься до Європейського Союзу. Вони починають говорити наративами Кремля. То, що Кремль вийшов по таємній лінії і каже, друзі, ну да, запустили, таке буває, ну самі розумієте, але ж там не було бойового заряду. Ну не будете ж заради цього ви нам давати відповідь і починати війну. Ну правильно. Тому не переживайте, не робіть ніякої відповіді. Вони були без бойового заряду. Ну, в двох-трьох було, звичайно, але чого ж ви переживаєте? Ось так веде переговори Росія. Просто для розуміння. А потім знову обстріл, знову обстріл, і жабу варять. Я вам вчора казав, вода вже кипить, жаба вариться. Це те, що ми раніше робили, але Захід побоявся йти далі, бо перестав давати нам ракети бити по їхній території. А зараз Росія те саме робить з ними. Каже, то тут же ж без бойового. І Радік з'їв цю уловку. Радіку не вистачило досвіду. Бо одна справа вчитися в Кембриджі і гуляти по великих клубах політичних, а інша справа розуміти, що відбувається на землі, на полі бою. І в нього цього розуміння від слова взагалі немає. Бо розумна людина не зробила б заяву, яку зробив Радік, який каже, що по українським міркам сто відсотків успіх чотири дрони. Причому Guardian пише три-чотири. Ми то думали, що чотири, а Guardian каже, що більш за все три збили з двадцяти. Тобто кожен сьомий. Каже, по українських мірках успіх. А ви польськими мірками міряєте свій успіх. Ви до нас не підходьте, щоб нашими мірками міряти. Бо одної сторони він каже, три збитих дрони по українських мірках успіх, і друга фраза каже, давайте збивати над Україною. Так з такими мірками збивайте над Польщею. Не надо з нас робити сіру зону, друзі. Вийшла велетенська стаття в Лімон, що ой, давайте над Україною сто двадцять е, цих винищувачів дамо на цю операцію. Хочеш дати Україні винищувачі, дайте нам. Хай вони будуть тут. Вони кажуть, ні-ні-ні, ми на заході України, там розмістимося, а західна... Е- Армія, яка там стоїть, хай йде на Донбас, це їм всім поможе, економіку підніме. Ні-ні-ні. Ви ж нам два роки казали, що треба вчити англійську, щоб літати на файтерджетах. Що ж ви так всі переполохались? Збивайте над Польщею, збивайте над Білоруссю, над Росією. А чого ви над нами хочете збивати? Друзі, а що це таке? В НАТО ми вас не беремо, але ви нас захистіть. Ну, давайте говорити конкретно. Є файтерджети, віддайте на баланс Україні. До готові говорити. Є зайві ракети, віддайте на баланс Україні. А захищати тільки на заході Польщу, віддавши туди всі ракети, всі файтерджети, а Харків, а Херсон, а Дніпро. Друзі, так не піде. Нашим дипломатам зараз треба не обійматися і в губи цілуватися з Сікорським. Радіку це подобається, звичайно. Але треба відстоювати позицію України, підняти максимально планку в переговорах з партнерами, бо переговори з ворогами зараз стали на паузу. Але партнери питаються сісти на голову і звісити ноги. А нам так не треба. Ми не раби Європи. Ми не раби і ми не сіра зона. З нами треба по-партнерськи вести. Бо сорок мільярдів віддайте Польщі, ще виробництво свої туди перенесіть, щоб це було їхнє виробництво. Ні-ні-ні, друзі, це не ваше виробництво. У вас прилітають он російські дрони, вас там небезпечно, ми боїмось туди переносити. Ми краще в Британію перенесемо, у Францію, в Німеччину. Чому ні? Там багато біженців будуть задешево складати. Нащо до вас? Ви ж нас виганяєте, роботу не даєте, кажете, що ми там понаїхали, нащо ми ще свої підприємства туди? Будете казати, що ще наш бізнес, ваш бізнес витискає. Нащо вам таке? Не надо. Ви не ведете по відношенню до нас по-добросусідськи. Загалом треба далі виносити. Давайте так і зробимо. Розумієте? Тому зараз ось ці заяви Сікорського, ось ця бравада націоналістична нам не підходить. Хочеш дружити з Україною, веди себе нормально. Вибачся. Вибачся за ці сто відсотків успіху. Це ваш успіх, ви збивали. У нас дев'яносто три відсотки. А у вас тільки кожен сьомий. Можете порахувати, скільки відсотків збиваєте ви, а скільки ми. В нас те, що не збиваємо, прилітає, а ви приблизно такий відсоток збиваєте. І знову ж таки, сто відсотків успіх. Скажеш таке своїм родинам, які там живуть. У нас десять тисяч, одинадцять тисяч ракет за літо і дронів. одинадцять тисяч, вас тут двадцять і вже повні стурбованості. Не буду казати, що повні. Розумієте? І вони зараз нам розкажуть двадцять, і вся Європа перелякалась. Нас одинадцять тисяч і б'ємося далі. Що найголовніше сказав не Сікорський, більше ніякого Сікорського тут. Келлог. Келлог сказав, що він каже, ми говорили з Трампом, Трамп запитав, а так що, реально Росія виграє? І Келлог каже, ні. Він це повторив в Києві, Росія не виграє. Каже, якби Росія вигравала, змінили б уряд. Якби Росія вигравала, були б в Києві, в Дніпрі.
в Запоріжжі, Росія перейшла б Дніпро. Він каже, нічого цього немає, Путін не дієздатний. Ця війна Путіним програна. Ось таку заяву зробив Келлог в Україні. І з ним важко не, не погодитись, але і погодитись важко, тому що поки що вона нами і не виграна. І ця війна ще не зупинена. І треба санкції проти Індії, проти Китаю, проти Росії. І сильні удари по Росії. Росія вийшла з переговорів не тому, що їй запропонували мало, а тому, що на неї не натиснули достатньо. Ось це відповідь переговорам Трампа. Напишіть в коментарях відповідь пану Сікорському. Раз. Друге, чи погоджуєтесь ви з паном Келлогом? Два. Третє, чи призведе до серйозного, зараз важливо, економічного конфлікту, якщо Європа і Штати при, при, приймуть рішення по санкціях по Китаю? Чи, можливо, не економічного, а військового? Ось зараз дуже важливо зрозуміти ось це, як ви вважаєте. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і прошу сто-двісті гривень, щоб порадувати Радіка Сікорського, що наша статистика росте в той час, як росте популізм з його вуст. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.